Так, а брусочок отакий, до речі, дивіться. Ще є ось такий брусочок і ось такі ось наліпки. Він якось дуже ізящно називається, він достатньо жорсткий, на нього клеїться, і ти брусочком отак от з водичкою на мокру треш. Але цей брусочок сюди, ну, ніяк не стає, ні ребром, нічим. Тому я обрав на м'якій підложці отаку от тисячну. Це все з Китая. Отакі от штучки позамовляв. І ці тисячки, мені здається, що вистачило. Вистачило. Далі, то ми все обезжирюємо. О, здається, я ось тут взагалі пропустив. Зараз подивимося. І воно таке більш-менш повинно бути вже збите і заматоване. Ага. Добре. Що ми робимо тепер? Так, пам'ятаєте? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 3 зверху. Раз, два, три. І 7 знизу. Їх вже майже не видно. Ну що ж, тепер спробую це все заполірувати машинкою вже серйозною. Тож не перемикайтесь. Зараз зробимо.